Привіт, друзі! Ну що ж, з'являється вільна хвилинка, така погода. То на дощ хочеш, щось таке збереться, то вже йдеш, залишаєш ту роботу, яку потрібно робити. То починається знов таке о якесь. Температура не, самі знаєте, яка зараз погода, ця вона перепадами ночі прохолодні. Є певні роботи, які будемо робити далі по певних процесах, які ви коментуєте і пишете. Все зробимо, не спіші, так би сказати, жити, все послідовно. Сьогодні е, зізвонився зі мною підписник, каже: Діма, що там, як, до чого з цим питанням? Кажу, ну начебто нормально, начебто все. На відеозв'язок вийшло, я йому показав, звідти туди, коротше, звідти сюди. Ну, знизу тут отвір, він каже, ще не розкрита, не розкриті повністю отвори, там остальна, е, остальних два радка, отак воно, він якось сказав, що воно розкривається з центру відвалу до країв. Каже, візьми ще протри, не спіши, але спробуй, каже, так як ти вже на олії спробував, візьми, спробуй на переробці. Побач, таку скажеш різницю, так і своє, своє бачення, свої, свої думки, і так і заодно не спіши протреш, і нормально буде все працювати. Тому пробуємо сьогодні так, як воно буде з переробкою. Набрав переробки, намолов знов такої крупи, відвіяв її від муки. От така, бачите. І пісок. Ну не знаю, по правді, чи такий пісок, бо він такий міленький, оцей білий пісочок такий, він міленький. Можливо, потрібно грубший взяти, не знаю. два кілограма, десять кілограм цього і е, півтора літри, сказав, переробки. Спробуй так, побач різницю, як воно що піде, і вже повинно, каже, не те, що відкритися всі дев'яносто, а то й сто процентів. То зараз спробуємо. Переробка, звісно, звісно, переробка. З цим проблем нема, тому що олія, як би самі розумієте, ну і з олією, слава Богу, проблем немає. Як то каже, хто працює, той має. Чи хто займається цим, той має. Але з переробкою, самі знаєте, що замінюється мастило і в тракторі, і, і в машині. То, в принципі, з такими речами, да, ще потрібно, ну нічого, як би сказати, ще не так замастювали руки. Зараз я його розмішаю, кажу, розмішай добре, щоб не було цих комочків, щоб воно все було. І скажеш свою думку, яка буде. Ну, це вже буде таке, по правді, що не, не об'єктивна вже думка, тому що е, вона вже практично, ну там, частина її протерта, але все рівно воно, я думаю, буде, буде видно, що до чого як. Ну, таке маслянисте, бачите?
Маслянисте. Здається, що крупа, що там тої півторашки на десять літрів зараз втягне, її майже немає, але є. Є нормально, мені здається, навіть трішки жирненьке. Каже, що візьми де жирніше, ті його спочатку, щоб воно промастилося, відбери трішечки, щоб спочатку кинути за два кулаки, а потім вже, вже це перепустиш і повинно бути діло. Зараз я його переминаю. Ну, жирненьке, виходить таке жирненьке. Щоб сказати, що як... Ну, зараз я дотру його, ну як я коліно, і олій був жирний, щоб сказати, що так воно... Я на за цей пісок. Цей пісок, чи потрібно, можливо, якийсь трішечки грубший. Він оце відшліфовує його вже більш конкретніше. Зараз побачимо. Ну, в принципі, комочків немає, що добре роз... розмішалось. А треба буде якийсь стільчик взяти. Хм, непогано. Зараз хай побуде, каже, за півгодинки, сорок хвилин, каже, десь. Ну, воно таке непогано. Хай пропітається, вбере, втягне в себе е, це мастило. І тоді спробуєш, як що до чого, що воно буде. Зараз зачекаємо. От я думаю, тридцять хвилин вистачить. Зачекаємо і будемо запускати. Так, ну що, друзі, це вже так воно просочилося. Ну, практично це однакове. Можливо, це трішки ще я відобрав таке жирніше. Ну що, спробуємо його. Так я висиплю, щоб це у відеречко вже йшло. І запустимо його. Потрібно, ви писали, що робочих пускових, можливо, підкинути. Ролики так, притискаючи, вони трішки прокрутять. Ну як, не трішки, а стають. Ну що, всипемо, спробуємо. Як це піде. Видушує ту стару. А, і такий компот виходить. Я не знаю, з цим піском. Можливо, трішки потрібно, щоб був він грубший. Тоді він, як би сказати, краще шліфане, але в цілому, в цілому не знаю. Потрібно, щоб ці крайніше, тоді його продуктивність буде, ну, нормальна. Бо так воно, якщо то і в процесі, каже, відкриється. Можна там і, щоб було і сімдесят, і вісімдесят процентів, воно в процесі. Але щоб для продуктивності краще він працював, то каже, краще, щоб на чим побільше цих отворів було задіяних в роботі. А все остальне в процесі. Он, якщо притискаю, каже, повинно трішки, як би сказати, ролик зупинятися. Не зупиняється. Можливо, відпустити.
Нас відпустимо. Кинути трішечки. Але ж там ще багато часу. Тоді знімав відео вже під вечір і воно ще трішки відпустити. А можливо, хай буде так. Ну, в цілому погляньте, така вона. Ну це ще ж притірка. Ну, я думаю, це вже до тре його конкретно буде. Ну, бачите, що буде набагато краще. Після цієї вже. Що, Мур, запахло смаженим? Трішки є, підвисає. Ну, тепленька. Ця вже йде тепліша, чим там. Чим то, що тоді я робив, бо та така, ця вже явно. Ну, засипемо повненький такий бункерочок, хоч потрібно засипати там на третину. Тому що, можливо, це підвисання. Ну, побач. Вже підвисло. А потрішки потрібно сипати, бо підвисає, я ключом туди. Знаєте, як не бачиш, куди сунеш, то краще цього не робити. Спробуємо на ця, щоб ви так також орієнтувалися, скільки його. Ну, це притірка, зрозуміло, що це тут ми нічого, як би сказати, поки що не визначимо, але спробуємо його, скільки ця притірка йде часу, цих десять кілограм. Так буде якесь також узагальнення і для вас. Ну, шпандьори також не, непогано. Зараз подивимося звідти знизу, що воно як. Вже закінчується.
Оця звичка вже стала поправляти, поправляти там. Значить, що по роликах? Ролики як прокручуються? Ролики прокручуються. Цей трішки з цієї сторони трішки більше, цей трішки менше. Ну зараз ми цей ще трішечки, ну, в роботі вже підтягнеться. Але от трішки йому зараз дам. О, буквально так, третю частину грані. Так, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо отвори забиті, а саме цікаве звідси. Що воно тут звідси? Погляньте. Зараз якось засуну його туди. І телефон не влазить. А, бачите, що є, так воно вже. Це краще мені подобається. Ну, звісно, тут, як би сказати, порівняти немає, бо якби це дві нових матриці стояло, ті на тому, на тому спробувати, вже відштовхувався від певних питань. А так як ця матриця вже ж, як рахувати, хай там хоча б ну, на сімдесят-вісімдесят відсотків, ну вісімдесят, можливо, це я загнув. Так, сімдесят відсотків то була вже протерта. Зараз добавлю сюди, принесу двісті грам води вляю, тому що воно якби відсушує його. Зараз воно повинно бути таке маскіше. Перемішаємо і засічемо на час. Скільки воно проходить, таке. Зараз побачимо, як воно другий раз буде. Бо я так бачив по відео, ну вже ж дивишся, що такі довгенькі повинні йти. Що і з олієм, і з цим, але вони такі, ну, коротковаті, що не сильно довгі, ну я там бачу прям такі по сантиметра три такі черв'яки звисають, що так що, а тут щось, щось, щось ні, ну побачимо, або я щось не то роблю, або, як то кажуть, щось не так, як би сказати. М, таке перебилося. М, от такий. Так візуально ще отак, бачите? Таке, як, можливо, ще води додати. Ну зараз спробуємо, запустимо. Візьми другий телефон, скільки зараз часу. Запускаємо його. Що, є? Скільки? Є, да? Видно? Погнали. Як воно другий раз іде? Ну. Поглянь. Ну, мені здається, другий раз впевненіше ще йде.
Зараз переб'ємо вже другий раз, це побачимо вже десь під кінець вімкнемося. Ну що ж, друзі, останній кулачок добігає. Скільки там по часу? сорок скільки? шістнадцять сорок дев'ять, це що в нас було? дев'ятнадцять хвилин, да? дев'ятнадцять, було половина, дев'ятнадцять, двадцять хвилин округляємо. Отака вже йде гранулка, погляньте, ну пусто. Зараз тут ще до двадцять хвилин, округляємо до двадцяти. Тут залишки. Все, що є. Все. двадцять хвилин займає, воно так здається, тоді як знімали тут притірку, писали, що довго там. Просто вже під вечір почали і воно, і воно так здалося. Так що такі, так, по роликах що у нас тут? Ролики можна і підтягнути було, можливо, це також трішки вплинуло на певну продуктивність, тому чим більше прижати, ну вони черкають. Черкають ролики, ну так, доволі легко. Ну також прижимання цих роликів впливає на продуктивність. Отака штуковина виходить, погляньте. От така ж, якщо зіжати, то отаке виходить чудо. І що тут у нас буде видно, що воно? Що до чого? Ну є ще, он забить. Є ще забить. Не знаю, як буде вам видно, повинно видно бути. Ось то є ще, ще що не пробило. Ось такі притирати, це серйозний момент. Притірочка така. Добре, його потрібно добре притерти, тоді буде в роботі. Але які ще залишаться, то вони вже будуть в роботі. Вже не буду я її притирати. Я думаю, що це такий вже більш-менш нормальний результат, що воно вже в процесі роботи буде вже видно. Значить, десять кілограм цієї суміші перепустило за двадцять хвилин, щоб ви розуміли. Притирається, як е, виробник е, і в книжці вказано, і вони надають, е, як сказати, інструкцію по цьому ще окремо. Е, Техномашстрой в описі під відео я залишу посилання, переходьте, кому буде цікаві такі агрегати і багато яких інших. То, в принципі, вони кажуть, що така робота може відбуватися від півтора до двох годин, плюс-мінус. Тобто, щоб воно все нормально відбулося. Але думаю, що по часові ми вже і так зверх норми це все зробили. По різниці, по різниці е, олій і переробка, Об'єктивно сказати я не можу, тому що матриця вже працювала на тому, потім на цьому. Щоб сказати об'єктивно, ну все ж таки, трішки злукавивши так, що не точно. Але мені здається, що на переробці краще. От моя така суб'єктивна думка, що все ж таки на переробці воно якесь, то теж таке маске, але самі розумієте, мастило воно навіть переробка, але воно жирніше. Що воно оце про прохідність, оце все. Я більше, більше, як би сказати, склоняюся до переробки. Все ж таки. І дешевше, <laughs> тому що переробки вистачає там, замінюєш у двигунах, то є, вона, в принципі, є. І я не думаю, що вона поступається як мінімум олії. А якщо сказати більш так конкретніше, що я думаю, що навіть і краще за цю олію. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки, напишіть рецепт. От хочеться зробити для поросяток гранулу. Напишіть, хто знає якийсь рецепт, щоб я там довго не, не шукав. Мені здається, хтось писав перед, під тим відео, треба потрібно буде переглянути. Але ви напишіть також, можливо, хтось вже робить з цим, зіштовхнувся. Рецептуру, певно, хочеться зробити щось поросяткам. І провіримо його вже в роботі. Будемо провіряти його в роботі, що він буде, на що він здатний, що він зробить. І також побачимо і зробимо певні висновки. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!